Першою гонкою на сьогодні стало жіноче переслідування. Нагадаю, під першим номером на дистанцію вийшла переможниця спринту Жюстін Брезаз-Боше. На тринадцять секунд пізніше стартувала Інгрід Тандревольд і під третім номером на старт вийшла Лу Жанмонно, дев'ятнадцять секунд відставання. Після другого вогневого рубежу Жюстін Брезаз-Боше зміщується на третю позицію, заробивши два штрафних кола, в той час як Тандревольд та Жанмонно стріляють чисто. Проте хиблять усі з топ-трійки на стійці, і на першу позицію підіймається Лу Жанмонно. Ліза Віттоцці друга, Жюстін Брезаз-Боше третя. Чисто стріляють на заключній стрільбі француженка та італійка, а на третю позицію підіймається Жулія Сімон. На останніх метрах дистанції боротьбу за золото у Лізи Віттоцці виграє Лу Жанмонно. Для француженки це третя золота медаль в цьому сезоні. Срібною призеркою зрештою стає Ліза Віттоцці, маючи четверту позицію на старті. І з сьомого на третє місце підіймається Жулія Сімон. У квітковій церемонії Каролін Кнотен, Лена Хекі-Грос та Тулі Томінгес. Сьомою фінішувала Жюстін Брезаз-Боше, маючи шість штрафних кіл, і лише одинадцятою стала Інгрід Тандревольд, у якої такий же показник у стрільбі. Єдина українка в цій гонці Юлія Джима фінішувала двадцять другою, маючи тридцять третю позицію на старті.